Привіт-привіт, мене звати Ден, це студія «Звуку куточку». Ну що, продовжуємо дивитись, перекладати та озвучувати відео містера Біста українською мовою. Отже, сьогодні в нас відео, яке називається «Поглянь у обличчя свого страху, щоб виграти $800,000». Без зайвих розмов починаємо. Переклали та озвучили звук у куточку. Моєму другу Маку доведеться пережити найстрашніший момент у житті.
Я просто хочу тобі сказати, я нічого не боюся.
Подивимось.
Мене не злякати.
Закрити його! Потрібно протриматися 10 хвилин із тисячею павуків, щоб пройти далі. Випускайте павуків! Запускайте таймер! Ми робимо це, тому що Мак заявив. Хоч би як я старався, мені не вдасться його налякати. Ну як тобі страшно?
Так, трошки.
Небагато?
Так.
І це лише один із багатьох страхів, з якими він зіткнеться у цьому відео.
Боже мій!
І якщо він успішно здолає всі страхи, то виграє $800,000. Я не брешу. Це було набагато страшніше, ніж я думав. 3, 2, 1. Піднімайте, піднімайте.
О, так.
Вітаю, ти пройшов перше випробування!
Вперед!
Але Мак повинен подолати всі ці страхи, якщо хоче виграти 800 тисяч. Макс, я знаю, що ти не боїшся, але довірся мені. Підійди сюди. Підійміть нас! Чому ти став на колюшки?
Що за...
Встань, встань, все нормально, все нормально.
Ні, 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 ні. Гаразд, Джиммі.
Гаразд, тримайся за мене.
Як мило. Ха-ха-ха, боже мій.
Гаразд. Маку, зніми пов'язку! Ласкаво просимо до челенджу номер 2. Наступний страх – це страх висоти. Ти станеш на кінець цієї дошки, відстебнешся і виявишся нічим не закріплений.
Ні.
Натиснеш на кнопку і впадеш з висоти 60 метрів. Не скажу як, але ми тебе спіймаємо. Повір мені.
Ні, ні.
Ти тремтиш?
Ну, звичайно, тремчу. Мені потрібно стрибати до носу без страховки.
Так.
Я навіть не бачу землі.
Ха-ха-ха! Будь дуже обережним. Мак, я просто скажу тобі, хоч ти й не бачиш землі, ти дуже-дуже високо.
Боже мій, Мак!
Все, що потрібно зробити, це відстебнутися і натиснути на кнопку.
Я хочу, щоб ти прямо зараз подивився мені у вічі і сказав, що наприкінці падіння мене спіймають.
Щось зупинить твоє падіння. Я обіцяю.
Боже мій.
Зараз ти ні до чого не прив'язаний. Карабіна немає.
Я не можу, чувак.
Ти не повинен це робити. Якщо хочеш, відмовся і визнай, що ти був неправий і тебе можна злякати.
Та годі.
Боже, чувак. А-а-а!
Я сказав би, що ти дуже наляканий.
Боже мій. 5, 4, 3, 2.
1.
З Богом. До речі, в нас є телеграм-канал, в якому багато цікавих відео, яких ви побачите на Ютубі. Більш того, там ви першими будете дізнаватись про те, що в нас виходить на Ютубі, а в нас є ще інші проекти, але про це трохи пізніше. Тож переходьте в телеграм за посиланням в описі та закріпленому коментарі.
І з Богом. 0. А, фу. Так, я це зробив.
Я не вірю, що він це зробив.
Він псих.
Ха-ха-ха.
Якщо вам цікаво, що це за ненормальний Мак, то він є учасником минулого відео. На жаль, у результаті він програв 800 штук баксів. Але тепер він на третьому випробуванні з 6 у спробі повернути ці гроші. А ось і ми!
Так.
Наступне випробування.
Тачка за 5 баксів, а в ній 800 тисяч?
<laughs> Як бачиш, машина дивиться на озеро.
Гадаю, ти хочеш, щоб я заїхав машиною в озеро?
Ні, це було б небезпечно. Як бачиш, тут немає педалі газу, і, звичайно, в озері вона їздити не може.
Так, я ж дуже дурний. І чому я вирішив, що я зможу загнати її в озеро?
Так. Ось чому ми збираємось скинути його в озеро. Крану студію!
Джиммі, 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 Джиммі. Ти що, серйозно? Окей. Боже мій. Боже мій.
Так, Мако, слухай уважно. Як тільки ми опустимо тебе в озеро, машина почне швидко тонути разом з 800 тисячами баксів, за які ти борешся, до речі. Вони на задньому сидінні у 8 сумках. Скільки сумок ти зможеш врятувати з тонучої машини, стільки грошей ти отримаєш у цьому відео, а решта пропаде назавжди.
О боже, чуваче! Я ніколи не визнаю, що мені страшно, але зараз я дуже близький до цього почуття.
<laughs> Воно й видно. Перш ніж скинути тачку, я тобі дещо запропоную. Якщо ти здасися і визнаєш, що я тебе злякав, я дам тобі 100 штук баксів. І ми в розрахунку.
Так, звичайно.
Він не погодиться.
Чорта з два я погоджуся!
Так, я цього чекав.
Пішов ти у дупу!
Нолане, забирай. Я знав, що він це зробить.
Тоді я все втратив, цього більше не станеться.
3, 2, 1!
О боже мій.
Киньте його!
О, о! А!
Ей, Мак, у тебе приблизно 20 секунд, щоб вибратися з машини, поки вона не потонула!
А!
Мак, машина йде під воду! Поспішай!
Давай, давай!
До речі, друзі, за статистикою, всього лише 20% з вас нас дивляться з підпискою, тож дуже прошу, підпишіться на наш канал, обов'язково напишіть будь-який коментар, там більше 5-6 слів, ну і поставте лайк цьому відео, адже це дозволяє гарно просувати це відео і інші наші відео, а ми робимо так, щоб вам це все подобалось, тож підписуйтесь.
О, боже мій. О.
Машина втопилася.
Машина втопилася.
Вона тоне так швидко. Боже мій. Він виплив, він живий. Гей, Мак!
Нолан, забери у нього сумку!
Хтось візьміть!
Найстрашніше тут те, що кожної секунди машина все глибше йде під воду. Дістатися до неї все складніше, як і щось розглянути. Тому якщо Мак хоче зберегти всі гроші, йому потрібно рухатися якнайшвидше. Але, як бачите, це не так просто.
Нолан! Нолан, сюди, візьми!
Мак продовжив рятувати сумки.
О, боже мій.
Сумка за сумкою, сумка за сумкою. Маку, ти псих. Але крім того, що машина поринала все глибше і глибше, Мак ще не усвідомлював, що останні дві сумки з грошима пристебнуті ременями безпеки на задньому сидінні.
Мак міг би зніматися у бойовиках.
Раніше він був майже олімпійським плавцем, тому я запропонував йому це випробування.
Так, але йому доводиться опускатись на 12 метрів, а вода крижана. Як він так затримує дихання?
Оу, ще одна сумка! Ну ти доставив на борт 700 тисяч! Зупинись, зупинись, залиш їх на дні озера. Ми можемо перейти до сліду.
Ні!
Добре, йому все одно. В цей момент машина буквально лежала на дні озера, заглибши 13 метрів, що завадило Маку достати останні 100 тисяч.
Так, ти знаєш, я справді не зможу, там унизу чорнота, нічого не видно.
Отже, ти припиняєш?
Я не бачу машини, Джиммі, я все так.
Оу, човен нахилився. Ти дуже спритний. Тобі більше подобається це відео чи минуле?
Чувак, це відео в 10 разів складніше.
А я знаю. І хоча це виглядало дико, насправді у нас були на поготові 7 професійних водолазів, щоб переконатися, що Макс не загине. Твій приз тепер складає 700 тисяч баксів. Але з цієї миті на кону все. Маку треба подолати три страхи, що залишилися, щоб отримати приз у 700 тисяч доларів. Можливо, це буде найскладніше.
А, окей. Це мерзотніше, ніж павуки.
Просто заходь. Всередині кімнати ящик з металу. Щоб пройти далі, треба витягнути з ящика те, що там лежить. І перш ніж ти засунеш у нього руку, я хочу, щоб ти підписав це. Тут сказано, що ти не зможеш подати на мене до суду, якщо те, що лежить у ящику, завдасть тобі шкоди. Просто підпиши.
Добре, все підписано.
Там що, якась тварина чи типу того?
У ящику знаходиться щось. Піднімися сюди, просунь руку в один із цих отворів. І всередині є щось, що тобі треба дістати.
Окей. О, чувак, це страшно як. Окей.
Так, хочу переконатися, що воно рухається.
Стоп!
Окей, давай. <laughs> Він ще не доторкнувся. Що б там не було, але ти маєш це витягти. Отже, те, що ти дістав, це нова плитка Feastables. У нас новий дизайн і найсмачніший рецепт. Пробуємо разом.
Я не збираюсь тобі льстити. Я чесно скажу все, що думаю. Окей, дуже смачно.
У новому рецепті більше молока та крему. У нас новий хрумкий смак, смак молочного шоколаду, мигдальний, мій улюблений, і смак арахісової олії. Це нові та покращені Feastables вже виходять у США, а в майбутньому і в магазинах по всьому світу. Не можу дочекатися, що ви про них думаєте. Гаразд, Маку, ти готовий до наступного страху?
Джиммі, я був у такій самій кімнаті, і в мене вже була купа грошей на кону. Ось що я скажу, якщо даси мені 500 тисяч прямо зараз, я піду.
Ви чуєте цю людину?
Джиммі.
Хто просив 500 тисяч доларів?
400 тисяч.
Ні.
Вислухай мене.
Якби ти сказав 200 тисяч, ну може 250 тисяч, я подумав би.
Окей, як щодо 350?
Ні.
Гаразд, ходімо.
Наступне випробування. Я знав, що він здасться. Гаразд, можливо, я збрехав. Це було не так вже і складно. Але наступне засноване на одній з найстрашніших речей, які я коли-небудь робив.
О, я не повірю.
Як швидко він все зрозумів?
Ні, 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 ні за що, ніколи.
Давай, ма.
О, не може бути.
Невже так очевидно, що це? Як ти зрозумів? По плиті з твоїм ім'ям?
О, боже.
Ха-ха. У наступному випробуванні ми поховаємо тебе живцем на 24 години.
А, ні за що, чувак, ні за що.
І ти можеш піти коли завгодно, але ти не знаєш, котра година. І якщо підеш раніше, ніж через добу, то втратиш усе. Це добрий страх.
Так.
Хоч раз я з іншого боку.
<laughs> Так, бро.
Боже мій.
Може стати холоднувато.
О!
Ну, не зіпсуй, будь ласка.
Я постараюся.
Це з моїх жахів, чувак.
Перебувати з іншого боку здається неправильним, але весело.
Оу, що за... О, це дуже страшно. Вау!
Забавно, що таймер ще не запустився, бо тебе не до кінця закопали.
Прозвучить дивно, але чи можна ховати мене швидше?
Як забажаєш, Мак, тримай допомогу.
Стоп, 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 стоп!
А ось тепер запустимо таймер.
Схоже, 24 години тільки почалися, я вже на взводі. Гарного буде мало.
Маку, бачиш мотузку над головою? Можеш потягнути її швидко?
Це жарт?
Ні. Коли потягнеш ще раз, ми тебе викопаємо. І якщо на таймері не буде 24 години, ти втратиш все. І я спалю твій дім.
А заразом і 700 штук.
Ха-ха, я такий і все.
Так, все, солодких снів, Мак.
Добре, не кидай рацію.
Оу, це було так непередбачувано?
Я вже знаю, що вони її кинули, хоча навіть не з ними.
<laughs> Бути з цього боку набагато цікавіше. А щоб Мак не помер у своїй могилі, він одягнув цей браслет, який повідомляє нам про його пульс і життєві показники. І ні, він не дозволяє йому дізнатися, яка зараз година.
Загалом мені потрібно придумати, як стежити за часом. Ось мій план. Я спробую спати 2 години, спати 10 годин, і тоді буду на півдорозі до завершення. Я можу повторити це двічі, і тоді все буде добре.
І ось, маючи план, Мак мав скористати час протягом наступних 2 годин.
Це, звичайно, не плітка Feastables, але голод вгамовує.
Але було очевидно, що йому стає дуже нудно.
Чувак, будемо чесні, у нього там зовсім нема чим зайнятися.
У цьому вся суть. Те, що Мак так рано занудьгував, це вірна ознака того, що йому буде дуже важко, адже вже через 45 хвилин його уявлення про час сильно спотворилося.
Думаю, пройшло вже 2 години. Я постараюся поспати приблизно 10 годин і так подолаю половину випробування.
Плюс в тому, що він допомагає Маку швидше згаяти час.
Перша ніч сну в труні.
А мінус у тому, що йому дуже важко стежити за тим, як довго він похований, особливо з урахуванням того, що йому не вдалося спати понад 30 хвилин за один раз.
Я не знаю, скільки зараз часу. Мені трохи лячно. <laughs> І боже, я сподіваюся, що минуло понад 12 годин. Думаю, приблизно так.
І тому, що коли я виконував це завдання, мене постійно будили мої друзі. Я вирішив зробити Маку такий самий веселий досвід. Прокинься, Мак, ти в порядку?
О.
Чувак, ти виглядаєш так, ніби тебе вантажівка збила.
Так, і справді схоже, що мене збила вантажівка. Якщо спробувати вгадати, скільки годин я тут, то я б сказав би, що...
Чим довше Мак перебував у труні, тим менше він розумів, котра година.
Може, вже 16-та.
І оскільки ми на цьому каналі любимо нагнітати напругу, до кінця цього випробування ви також не дізнаєтесь, як довго він там пробув. І хоча Мак хотів переконатися, що пробуде там досить довго, було очевидно, що клаустрофобія починала його дошкуляти.
Перебувати в цій труні страшно. Типу, це... І чим довше я тут, тим мені гірше. Шалене відчуття.
Але коли ми побачили, як Мак почав хопатися за мотузку, ми зрозуміли, що він думає про дзвінок.
А це обличчя людини, яка незабаром подзвонить у дзвін.
Та не може бути, що минуло менше доби. Боже, я нервуюсь. <laughs> Я вже був у подібному відео і втратив все. І єдина причина, через яку я взагалі повернувся і отримав другий шанс, це ви, хлопці.
Втрачу я другий шанс чи ні, залежить від того, чи точно я впевнений, що минула доба. Я дуже сподіваюся, що зараз я не роблю помилку.
До речі, друзі, якщо ви перейдете за посиланням в закріпленому коментарі або описі до цього відео, ви можете перейти і поглянути наші інші проекти, наприклад, такі як Марк Робер українською мовою, а також Роналдо українською мовою. А ще на вас чекають теж прикольні молодіжні відоси українською мовою, тож обов'язково переходьте та підписуйтесь на ті канали теж. Мак, друже, бро, як справи?
Джиммі, я дуже нервую.
Я не хочу випадково розкрити час, тому без коментарів.
Джиммі, я не знаю, як ти провів тут 7 днів, чувак. Мені тут недобре.
Ти вже дійшов до моменту, коли знижується кровообіг у ногах і здається, що спина ось-ось відвалиться.
Джиммі, я думаю потягнути за шнур.
Вирішуй сам.
Джиммі, я поверну тобі 50 баксів, якщо скажеш, котра година.
Без коментарів. <laughs>
Гаразд, я подзвоню у дзвін. 3,
Боже мій, він зараз подзвонить.
2,
Ось вона.
1.
Оу! Зупиніть таймер!
Ей, ей, Джиммі!
Ось так. Ласкаво просимо до зовнішнього світу. А тепер, якщо ти вийшов з труни, перевіримо, чи пробув ти в ній добу. Якщо число виявиться меншим за 24 години, то ти втратиш 700 тисяч.
Відчуття таке, що мене зараз знудить.
3, 2, 1. 36 годин!
Так! Ну а я що казав?
Оу, оу, він мене лякає. Вітаю, Мак! Це означає, що від отримання всіх цих грошей тебе відокремлює лише одне випробування.
Уперед.
Тобі варто прийняти душ.
Так, пахну я не дуже.
До цих пір Мак доводив, що його дуже важко налякати, але фінальне випробування може бути найбільшим страхом Мака. А все тому, що воно один в один повторює те випробування, яке він провалив минулого разу. Останнє випробування. Тримай перед обличчям, не дивись.
Так, я не дивлюсь, я не дивлюсь.
Добре, тримай очі закритими, не відкривай, не розплющуй очі, продовжуй йти, не відкривай. Добре, відкривай.
Ні! Ні, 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 я більше не робитиму цього.
Підійди сюди.
Ні, Джиммі! Я не хочу робити це знову.
Стань тут, там, де тебе бачать камери.
Ні!
Окей? Останнє випробування – це страх невдачі. Ми відтворили останній майданчик, на якому він втратив 800 тисяч доларів. І, як і минулого разу, правило гранично прості. Є 4 етапи. На кожному дається печиво із фігуркою. Потрібно вирізати всі фігурки, не зламавши жодного печива. А якщо зламаєш печиво, то втратиш 700 тисяч доларів. І в твоєму випадку це буде вже вдруге.
Це мій жах, чувак. Я не хочу знову опинитися тут.
Це добре, бо я маю для тебе пропозицію. Кинути все і піти з 300 тисячами доларів, або ризикнути і у разі перемоги забрати 700 тисяч баксів. Щоправда, це дуже-дуже складне рішення.
Так, адже цього мало, чи не так?
Але у разі невдачі це буде 1,5 мільйона програних на цьому майданчику. <laughs> Ти впевнений? Він їх б'є. Мак, я знаю, що це важко, але тобі доведеться ухвалити рішення. Ти підеш додому з 300 тисячами доларів або ризикнеш усім у цьому останньому випробуванні.
Окей, я зроблю це.
Добре, щиро кажучи, я радий. Я хочу, щоб ти переміг. Погляньте на цей iPad. Саме стільки часу знадобилось Маку, щоб пройти всі 4 етапи у минулому відео. 34 хвилини та 54 секунди. Саме стільки часу я дам тобі знову. Час пішов. Дивись, не зламай печиво при відкриванні. Ось так. Незважаючи на те, що зараз він поспішає, це може вийти йому боком. Адже якщо він випадково зламає печиво, то він програє. 34 хвилини. Як так швидко? 34 хвилини. Як так швидко?
Скануй, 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 скануй!
Зелений. Все зовсім інакше, ніж минулого разу.
Тому я буду вирізати коло стільки, скільки я захочу. Давай!
Він дуже поспішає.
Чому так важко відкривається?
Мабуть, тому що ти панікуєш? Давай я спробую.
Відкрий.
Окей, потримай iPad. Окей, дійсно важко відкривається.
Хлопці, що ви робите?
Я не хочу нести за це відповідальність. Обережніше. Теоретична стратегія Мака має сенс. Швидко пройти легкі фігури та заощадити час для парасольки, де він втратив 800 тисяч. У тебе залишилось цілих 32 хвилини.
Так, для парасольки мені знадобиться усі 32, це практично неможливо. Відійди.
Окей, відходжу.
Відкрийся.
Давай я.
Хлап, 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 let's go!
Мак, перестань ламати мої декорації.
Зробіть так, щоб їх було легко відкривати.
Немає потреби поспішати, часу в тебе дуже багато. Можливо, в цьому випадку потрібно бути повільнішим, адже фігура набагато складніша.
Вона дуже складна, але навіть не близько як парасолька. Боже, це так складно.
Боже мій. Ну, мені це більше не потрібно. Може, воно не до кінця проломилося? Окей. Він мав ще 29 хвилин. Перший ти завершив <laughs> за 4 хвилини.
Я не знаю, навіщо я це зробив. Боже мій, я зробив це двічі.
Ось, дай мені свою руку.
Ні, Джиммі, прошу, я не хочу йти.
Ну ж бо, давай. Давай, давай, ну давай.
Ні, Джиммі, я навіть не знаю, як реагувати.
Окей, давай.
<laughs> Я мав стільки часу.
Так, я досі не розумію, чому ти так поспішав.
Парасолька. Я просто знаю, що парасолька займає цілу вічність.
Так.
Окей.
У цьому відео Макс сказав мені, що я не зможу його нічим налякати. І після того, як він пережив павуків, машину, що тоне, і багато іншого, я справді почав йому вірити. Єдине, з чим Мак не впорався, зі страхом власної невдачі.
З Богом.
Ну що ж, ось таке вийшло відео. Як вам сподобалось? Сподіваюсь, що так. І ви напишіть коментар і підпишитесь на наш канал, якщо цього ще не зробили. Ну а я кажу вам па-па і до зустрічі.